Міські автобуси і маршрутки незабаром більше не ходитимуть до площі Будівельників. Кінцевою зупинкою громадського транспорту стане площа Сєдлецька. Саме такою буде нова назва цієї території. На позачерговій сесії міської ради нещодавно прийняли рішення про перейменування площі Будівельників. Такий крок став своєрідною відповіддю мешканцям польського міста Сєдліце, яке із дві тисячі третього року є містом-побратимом Бердичева. Минулого травня там відкрили нову вулицю, яку назвали Бердичівською. Тож уже найближчим часом мешканці нашого міста будуть ходити та їздити площею Сєдлецькою із польським відтінком. Також свою назву змінить, а точніше отримає площа біля міського палацу культури. Його колектив звернувся до посадовців з проханням назвати цю площу мистецькою. Посадовці ідею підтримали.
До речі, до речі, на, на, коли відзначали ми День працівників культури, то приємна новина: напередодні нашому будинку культури було вручено посвідчення «Кращий будинок культури в Житом-, Житомирській області». І минулого року так, також.
У зв'язку з виділенням земельних ділянок громадянам під житлове будівництво у районі Елінгу буде прорізано п'ять нових вулиць. Як їх назвати, міський голова запропонував ще під час відзначення шістдесят восьмої річниці перемоги.
дев'ятого травня при біля меморіальної дошки е, е, Героя Радянського Союзу Шевірина Василю Константиновичу Мазуру було запропонована пропозиція, щоб нові п'ять вулиць, які будуть в місті Бердичеві, вони отримали назву тих п'яти героїв Радянського Союзу, які е, проживали в місті Бердичеві. Дана пропозиція була опрацьована і в постійній комісії міської ради з питань законності, і на погоджувальній раді, і дістала підтримку. Також на, на комісії по найменуванню та перейменуванню вулиць. Тобто у нас в місті Бердичеві з'являться в новому мікрорайоні п'ять нових вулиць. Це вулиці Аліна, Шевірина, Ривша, Найдіна і Кучерова. Це всі герої Радянського Союзу, які проживали в місті Бердичеві.
Усі перейменування було погоджено на фахових комісіях, тож депутати міської ради також проголосували за те, щоб дві площі у Бердичеві змінили свої назви, а п'ять нових вулиць отримали.